Доброго дня, друзі! Сьогодні зробив обрізку в землі отаких великих дерев павловських. Пообрізав їм повністю верхушки. А дивіться, як він вже зразу вегетує. Нарізав відро півторашне з нього листя і гілок. Йдемо зараз подивимося, як мої вкоріняють. Дивіться, зразу покажу після обрізки, як вони ростуть. Оце дві неділі назад підрізав клементину, і зразу вона вегетує. Так що не жалійте, зараз вже можна різати. Обрізати то, що лишнє. От теж апельсин. Апельсин то взагалі. От верхні гілки пообрізав і дивіться зразу, скільки він викидає. З кожної пазухи викидає гілочку. Ну, от, от, верхушку зрізав, а вона
А куди мені вставати? Сюди?
дуже велику обрізав землі. Вон тамо Павловського, якщо видно, верхушки обрізав йому капітально. Е, так, Раєчка, де ти є? Ти сховалася, ось сьогодні вона з сином працюють. Е, покажи.
Скільки? Всім доброго дня. Дивіться, скільки. Ростік вже це всі перемастив, замастили вершок. Зараз будемо вкорінювачем намашку. Він намазкує, я буду вкорінювати. А це друга партія. Теж вже забацані.
А ну покажи ду. Ох ти йолки.
От. Вже ящички приготовили. Сьогодні мали робити зовсім друге, а робимо зовсім третє. Мали сьогодні пересаджувати.
Ну, у нас ще небагато лишилося трошки.
Да, але тут бистро-бистро, і ми вже мусили, бо вже Павловську треба було срочно обрізати.
Ну, який. Хтось мені був писав раніше, що що ти будеш робити, коли вони в тебе виростуть через два-три роки, будуть здорові. Що ти будеш робити з, з тими гілками, що обрізу, обрізуєш їх? Бо я, друзі, не продаю. Якщо ви за, дивитесь за мною, черенки, гілочки, ще не продав нікому. Ну, от така, от такий в мене пунктик. То що я хочу відповісти? Не, от, бачите, куди вони йдуть? Всі йдуть на вкорінення.
Щось виживе, щось не виживе, воно не виживає все, воно все одно щось пропадає.
Ні.
Буває, були в нас такі випадки, що повністю ящик здихав.
Да, да.
Повністю ящик здихав. Так що тут, але ми кожну гілочку ми цінимо, бережемо і кожну гілочку ми даємо їй змогу на життя, як то кажуть.
Що, я підійду ближче? Ти такий ґрунт зробила класний.
Е, трошки пожаліла, на низ сипала такого, а це зробила суб-, субстракт такий.
Що тут у тебе?
Все, зараз я починаю отаку робити. Пальчиками обов'язково дуже притуляйте, щоб воздуху не заходило.
Нижче не треба опускати.
Ну, е, дивися, я його ще приминаю, і він заходить ще все одно. О, бач, він не хита...
Чуть-чуть, чуть-чуть опускай нижче.
вони не... Головне, щоб не хиталися вони.
Угу.
Щоб не хиталися.
Так, вот він, вот він оцей красун. Обрізав я його. Дуже багато ще він має лимонів. Лимони запашні в нього.
Дуже за... В нього навіть саме листя пахне цитрусом таким ядроним, <laughs> можна так сказати.
Да. І зразу він, зразу він хоче цвісти. От, зразу цвіту накидує.
Е, Павловський ми обрізаємо, напевно, два рази на рік, правда?
Да, він часто обрізається. Два рази точно я обрізаю. Е, от хочу показати. От обрізав я. Бачите, от верхушка. І зразу він скільки кинув гілок збоку. Знову я ці гілки обрізав. І знову звідси багато гілок понакидає. Так що його можна обрізати. Отакий в мене є горшковий павловський, теж класний. І водночас на ньому є лимони. І зразу цвіт є.
Вже пересаджено, ти його вже пересадив.
Да, пере... Винесу його на вулицю. Весною потім і буде гарний вазончик.
А е, той ти показував, такий у нас є.
Який?
Е, Павловський взагалі він цвіте аж на другий-третій рік, по-правильному, так як, е, і плодоносить, можна так сказати, на другий-третій рік. Е, ну от в нас є вон там, от йому два, він вже цвіточки вибиває.
Ні, ні, є, є, да, случаї, що от недавно чоловіку теж відсилали, то павловський, то, то теж невеличкий, але з цвітом. Це, напевно, рай, як береш гілку, да, от, наприклад, от, от таку гілку, на якій має бути цвіт, і її вкоріняєш, от тоді вона зразу цвіт вибиває.
Залежить, да, з якої ти гілки береш.
А так, якщо береш верхушку, от, от таку гілку, яка вегетує догори, то через три роки аж буде. Так, заходимо далі. Київський теж вегетує багато, але скидають зараз листки. Листки скидають масово так, що отако береш за листок і він відвалився. Я навіть тако листки пробую. Якщо тримається, от, наприклад, от такий листок, о, він тримається, значить все. Не рухаю його.
От такий, друзі, вазон. Йому цьому Павловському вже більше десяти років. А такий би, мабуть, жив би в столітровому горшкові, якби якась віранда велика була. І постійно би плоди зривали би масово з нього.
Ну, в цього чоловіка, що мені його продав, цього Павловського, він живе в великій йомкості, вони його виносять на вулицю.
Ага.
Ще тоді він казав, що він вже мав п'ятдесят плодів, але йому було багато років, йому до тридцяти років було. п'ятдесят, каже, що так, каже, літо вони виносять на терасу, бо він, ну, багато місця в хаті займає. Каже, так цвете, що, каже, запах такий, що дихати в хаті невиносимо, його треба виносити на вулицю.
Представляєте, в горшкові п'ятдесят плодів.
Да.
Ну, це круто. Це, це навіть лимони свої їсти і не купляти зовсім їх.
Ну, йому багато років. Я зразу, о, такий ящичок у нас получився. Він навіть у нас підписаний тут Павлов, я навіть підписувати його не буду.
Да. Е, натягне плівку, збризкає їх.
Угу. Вже не буду його, в тепличку він не піде, бо в нас нема місця, вже він буде стояти тут в теплиці, в нас вже п'ятнадцять градусів тепла, я думаю, що йому повинно бути. Що, сину, виходить?
Да, що не так?
Ну.
Він у нас первак, то повинно гарно після нього вкорінятися.
Да.
<laughs> Кажуть, що як хто перший, того дуже легка рука. Ну, у нього взагалі легка рука. То я думаю, що після нього повинні всі вкорінитися, правда?
Да.
Вже треба трохи, як то кажуть, брати бізнес в руки.
<laughs> Привчати, привчати до...
<laughs> п'ятнадцять років вже повинен вже.
А в осіння, е, з осені всунули е, дві гілки, листя скинуло, а вже, бачите, во, пускає е, маленьку бруньку. Наверно, вже вкорінився. Ну, я ще не лізу, хай стоїть собі.
Не лізь, не лізь, хай буде собі.
Хай собі стоїть. Це зимою я засунула, теж щось ми зрізали, гілячку засунули.
Да, да.
Павловський статі вкоріняється теж хорошо.
Вже як в кого в хаті, от можете вже вкоріняти.
А ну, секунду. Можна паузу нажати. А я показувала ті, де мені пересаджувати.
Який рай?
Павловський е, з літа.
А, давай, давай, покажи. Ти хочеш сьогодні все-таки їх пересадити?
Да, да.
Угу. О, дивіться, як він коріняється.
Угу. І тут полюбе є коріння. Полюбе.
Що, хочеш витягнути?
Нажми на паузу.
Зараз. Так, давай, доривайся до них, вже трошки дорвалася.
Да, трошки ми розпарпали. Прям, бачите, закладаю капець манікюрові.
Угу.
Ага, ми на низ тут ще кидали е, дровітню, бачите? О.
Е, кидали.
Е, пере, е, типа недопалені гілки, да, получається.
Да, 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 да.
Во. Боже, або вилітає деколи, як з голови нічого не соображаєш. Вон, який корінчик получився. Ось, аж, аж прям туди вкорінився.
Так. Угу.
Е, Рішили ми з Вітєм, оцей ящик я пересаджую, а той ящик, бо він кричить, не чіпай. А я кажу, я знаю, що його треба зараз пересадити. Я, моя думка так.
Е, не, нежелательно, коли він вегетує отако і пересаджувати. Ну, вона вже хоче, хай один ящик пересадить.
Я оброблю коріння епіном, в мене є, або цирконом, і щоб він менше стресанув, і пересажу.
Давай, доривайся далі. А ну ці маленькі, що. Е, <clears throat> є?
Ну він сухий, бачиш?
О, є. Є.
Його треба, він полусухий, його подивіться.
О.
Бачите? Не, не полятий майже був цілу зиму.
Того він не, не зогнив, якби переляли, то би зогнив, а так.
Я не буду його розколупувати, щоб він тримався добре.
Угу.
Це я хочу його. Сьогодні я намірилася його пересадити. Сьогодні займем, зайнялися чисто сугубо Павловським. Бачите, трошки корінчики підсушені.
Це ж добре. Зараз поляєш його і все буде добре з ним.
О, це взагалі красавчик. Оцей не веге... Тільки почалася маленька в нього вегетація.
О, дивіться. Угу.
От, це від нього плоди, представляєте, який? Він є різного розміру, але цей то взагалі красавчик, правда?
Да, гарний.
Вони бувають половину менші.
Мене вже від цього запаха аж підташнює сьогодні <laughs> від листя.
<laughs> Бо ти нарізався його.
Я нарізався, такі запахи листя, оце зараз стоїть в теплиці.
От, дивіться, які красавчики.
Представляєте, отакі сидите, десь Бог дивитесь за ним, і потім у вас гарний вазон виростає.
Все, ставлю його сюди. І цей зараз я всі пороблю, у мене є вже земелька наколочена. В наступному відео покажу, як я землю колочу собі.
Е, бачила я, дуже великий плюс дає, коли на низове, е, да, отакий дренос, одне уголь, оцей недогорений дрова, і тоді переливу немає.
Дренаж, типу, такий є, да?
Так що, якщо е, садите вазон, то якщо є можливість, от, от такого на природі назбирайте угля і на низ.
Та навіть вдома якийсь шашлик жарити чи ще щось, не дайте, щоб догоріли до кінця дрова, от ми так робимо, тушимо, типу, получається, що воно не повністю в попіл перетворюється.
Я, я,
І оце збираємо, і потім на низ його кидаємо замість оцього керамзиту.
я в цьому році половину рослин так зробив. Ну, наскільки хватило мені його. І от знову бачу, що, що цей ефективний. Ефективно воно от працює, дуже гарно воно вкоріняється в ньому.
Та і так, якщо пересаджувати вазон, то дуже класно замість дренажу на низ його ставити.
Ну, считай, кінь керамзит, керамзит холодний, воно холодно, а це уголь цей, він не, не холодний зовсім.
Тепло, да.
Тепло, і виходить, і він ще все одно дає якісь поживні речовини.
О, Ростік працює. У мене нині, у мене сьогодні не дві руки працювало, а чотири. Він мені дуже багато зробив.
Ну,
Оце все мені треба було перемастити і зверху, і знизу. А так я тільки нарізала, а він далі робив.
все, я, я, я як тато дуже довольний, як то кажуть, що в мене вже є заміна. Все, працюйте. Так що, друзі, гарного вам дня. До зустрічі.